Чи здатні російські війська піти у наступ одразу на чотирьох напрямках фронту?
Противник ставить перед собою головне завдання розширитися.
Що може відбуватися у Херсонській і Запорізькій областях у цьому випадку?
Вони бачать, що ніхто там не збирається залишати Херсонщину.
Як живуть прифронтові міста і села півдня під постійними обстрілами російських військ?
У нас сорок дев'ять багатоквартирних будинків, також пошкоджені всі.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія наприкінці весни або влітку може піти у наступ одразу на чотирьох напрямках – у Донецькій, Луганській, Херсонській і Запорізькій областях. Про це нещодавно повідомило британське видання Financial Times із посиланням на українських і західних посадовців. За даними журналістів, Росія, ймовірно, готується до широкомасштабного наступу із наміром захопити більше територій у регіонах, які вона вже частково окупувала раніше. Крім того, офіційні особи у Києві занепокоєні тим, що Москва може планувати напад на Харків, друге за величиною місто України. Вона мобілізує сотні тисяч військовослужбовців і обстрілює місто ракетами у рамках підготовки, пише іноземне видання. Те, що окупанти планують новий наступ, підтвердив також очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Про це він розповів в інтерв'ю німецькому виданню Das Erste. За словами Буданова, Збройні сили України добре до цього підготуються. Але без допомоги Україні буде катастрофічно важко. Президент України Володимир Зеленський також днями заявив, що без військової підтримки С Ш А Україна не має шансів перемогти у війні з Росією. Тим часом лише впродовж п'ятнадцятого квітня російські військові триста десять разів били по Запорізькій області. Під вогнем перебувала низка населених пунктів, серед яких Оріхів, Гуляйполе, Роботине, Новопавлівка, Мала Токмачка та інші. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, на окупованій території регіону армія Р Ф продовжує накопичувати свою техніку.
Логістика в них наразі влаштована з тимчасово окупованого Маріуполя. Вони доставляють техніку до узбережжя Азовського моря, а потім вже з узбережжя Азовського моря вони а, здійснюють логістику безпосередньо до лінії бойових дій для того, щоб а, таким чином а, підтримувати а, свої а, військові угруповання. А, Точно техніки стає більше, гарматного м'яса стає більше, і таким чином ворог намагається мілітаризувати нашу тимчасово окуповану Запорізьку область. Сьогодні вони хочуть зробити тридцятикілометрову зону або сорокакілометрову зону такою зоною відчудження для того, щоб Повністю зачистити її від цивільного населення або залишити лише сто відсотків лояльне цивільне населення.
Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак розповів новинам Приазов'я, як регулярні обстріли з боку російських військових впливають на життя громади. Посадовець зазначив, що на сьогодні у тридцяти двох населених пунктах залишається близько двох з половиною тисяч жителів.
У нас вже більше двох років, а саме з п'ятого березня двадцять другого року відсутнє і водопостачання, водовідведення, електроенергія, газопостачання десь з травня місяця цього ж року, того ж року відсутнє. Тобто у нас вже більше двох років цивілізація, скажімо так, не сильно, не сильно гарна. Гуманітарна ситуація більш-менш у нас нормальна. Ми отримуємо два рази на місяць гуманітарну допомогу і роздаємо її два рази на місяць людям. Воду також підвозимо, працює декілька у нас свердловин, генераторами піднімаємо воду і домовленість є з нашими ДСНСниками, і вони згідно заяв і побажань людей завозять воду на домогосподарства. Також ми отримуємо бутильовану воду і роздаємо бутильовану воду також людям.
Уся інфраструктура в громаді або зруйнована, або пошкоджена, каже очільник адміністрації.
Тобто і лікарні, і школи, і садочки, і міська рада, і так далі, і так далі. Щодо багатоквартирних будинків, у нас сорок дев'ять багатоквартирних будинків також пошкоджені всі. Але є такі будинки, які просто без вікон, а є такі будинки, де по півпод'їзда немає. Ну, а по приватному сектору відсотків шістдесят-сімдесят зруйновано точно. У нас при комунальному підприємстві створена будівельна бригада. Благодаря благодійній організації «Пролісок» ми отримуємо будівельний матеріал, це ю ес бі, це тарпаулін і так далі. І ця наша будівельна бригада, яку ми так називаємо, вона ремонтує швидко об'єкти критичної інфраструктури. А паралельно хлопці в самому місті, по селах згуртувалися, отримують заявки від людей, кому який будинок де що відремонтувати, отримують на них матеріал і ремонтують ці будинки.
У місті Гуляйполе вже евакуювали всіх дітей, але у селах такі сім'ї ще залишаються, додав посадовець.
Максимально проводимо роботу. Наш представник Гуляйпільської міської ради Копасов Олександр Миколайович, начальник відділу справ сім'ї та молоді, займається. Тобто робота ця проводиться постійно, але, на жаль, по деяких селах ще діти є. Евакуація у нас безкоштовна, як і була на початку війни, так і зараз. Людей ми всіх можемо влаштувати чи по гуртожитках, чи деякі санаторії і на західній країні, і під Києвом. Тобто можливість ця вся є. Але, на жаль, більшість людей, які залишилися в Гуляйполі, це люди більш пенсійного віку, знаєте, городи, на жаль, городи, на жаль, і те, що я тут народився, якщо доведеться тут померти, я тут і помру. Ну, така ситуація, на жаль. На сьогоднішній день у нас загинуло вже п'ятдесят шість чоловік цивільного населення і близько і сто п'ятнадцять цивільних поранених.
Тим часом прифронтова територія лівобережної Херсонщини також перебуває під обстрілами. Російські військові використовують усю можливу зброю, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Люди чудово розуміють, що йде війна і може бути різний розвиток подій, але і ну, такого прям, знаєте, страху зараз, що от-от-от буде цей наступ, люди чудово бачать, як працюють зараз наші сили оборони. Вони бачать, що ніхто там не збирається залишати Херсонщину. Вони бачать, що будується там додаткова лінія оборони. Ну, це підтримує людей. Постійні обстріли, ну, це дуже важко насправді, тому що, ну, двадцять чотири на сім, знаєте, це ж у нас як лотерея, куди воно прилетить і, і з чого б о, це і артилерія, Р С З В, і каби, і дрони, і міни сто двадцять, тобто все, що завгодно. Все, що в них є, вони по, по, по нам використовують.
Російська армія покращує і збільшує мережу інженерно-фортифікаційних споруд на окупованій частині півдня України. Про це днями повідомив Центр журналістських розслідувань. За даними журналістів, лише за місяць окупанти збудували понад сто кілометрів фортифікацій на Чорноморському узбережжі Криму і Херсонщини. Також російські військові проводять ротації на окупованій частині регіону. Продовжує розповідати перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Підрозділи вони міксують, іноді вони виводять цілими підрозділами, заїжджають інші. Ці процеси постійно. Можу сказати, дуже в них моральне, знаєте, таке негативне відношення до кринок, тому що те, що люди передають із спілкування з російськими військовими, що репутація зараз у цього напрямку, що звідки, звідти не повертаються. Да, це слова росіян, які, яким сказали, що вони будуть, їх будуть перекидати на кринки. Тобто вони в спілкуванні з місцевими так про кринки говорять, що звідти не повертаються. В, є різні, скажімо так, там підрозділи, які зараз на тимчасово окупованій території розташовані російські, є і високомотивовані, озброєні, з досвідом бойових дій, боєздатні підрозділи. Є такі, які, скажімо так, ну, тільки, знаєте, гарматне м'ясо, які використовують там під час штурмів, їх ніхто не жаліє. І особливо, в, скажімо так, там їх, їхня користь бойова, вона там під сумнівом, але, ну, їх багато.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Полковник запасу Збройних сил України, військовий аналітик Петро Черник розповів новинам Приазов'я, що Росія і надалі буде намагатися захопити якомога більше території України. Ті населені пункти, які не зможуть окупувати, загарбники будуть намагатися знищити.
Значна частина східного плацдарму, міст, містечок і сіл стерто у попіл. Противник ставить собі за, за завдання завдати нам якомога більше матеріальних і людських втрат. Навколо Роботиного є певна проблематика. Ми розуміємо, що ми маємо стратегічно прорубаний, прорубаний плацдарм, так звані лінії Суровікіна, і противник буде намагатися її вирівняти, але поки що не за їхнім сценарієм, достатніх сил і засобів для цього у них немає. Противник ставить перед собою головне завдання розширитися. Вони завдання максимум цієї екзистенційної війни не виконали і не виконають, тобто ліквідувати українську державність, повністю повернути Україну назад в геополітичне лоно московської недоімперії, і ставлять собі завдання максимум, мінімум, даруйте, вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. На жаль, за принципом нарізання, ця тактика називається тактика салямі, мають часткові успіхи. Чому мають? Тому що є у нас проблематика зі зброєю, на превеличезний жаль.
А вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей – це теж непросте завдання для російської армії, пояснює експерт.
На мій погляд, зараз точно не мало би це їм вдатися. Правда, вони оголосили про створення нових чотирнадцяти дивізій, нових шістнадцяти механізованих бригад і дві загальновійськові армії. Чи це багато? Так, це дуже багато. Це сукупно до трьохсот тисяч людей плюс. А тут є нюанс. Не забуваємо, що до тридцяти тисяч особового складу ми винищуємо на місяць, отже, три місяці умовно, це мінус дев'яносто тисяч, то з тих трьохсот цих дев'яносто треба замістити. Не так легко буде противнику реалізувати це завдання. Ми поки що в зоні стратегічного завмирання, без великої кількості достатньо якісної зброї не можна говорити про успіхи. Сам факт того, що ми тримаємо оборону з противником, котрий у кілька разів нас переважає, це вже успіх сам по собі.
Російські окупанти зараз не мають стратегічної переваги на жодному з напрямків. Втім, можуть наростити сили до кінця осені, вважає Петро Черник.
Я не вірю в те, що вони зможуть до початку червня такі велетенські сили наростити. Це було би видно. Це не заховати кролика у картузик, як це робить ілюзіоніст. Це величезні, величезні масиви руху техніки, в першу чергу залізниці. Поки що не проглядається, що це відбувається. Однак на пізну осінь вони можуть наростити цей ресурс. На цю хвилину я не бачу, що вони можуть організувати серйозні проривні операції, ну хоча б на п'ятнадцять кілометрів у глибину. Ми можемо взяти перевагу тільки за рахунок якісної техніки. Чи ця техніка є? Є. Однак, ще раз, союзники не поспішають її надавати. От і вся проблема. Якби надали машин так двісті двадцять, еф шістнадцять і велике ракетобомбове навантаження до них, то обвалення південного плацдарму, вихід на умовне північне Поазов'я і стискання лінії до старої лінії розмежування не таке вже і складне завдання. Не скажу, що легке, але цілком підйомне. Потрібно якнайбільше зброї.
Російський політолог і військовий експерт із Праги Юрій Федоров вважає, що наступ російської армії у Херсонській області є малоймовірним. Цей напрямок набагато складніший за Запорізький. Наступ саме на Запоріжжя експерт вважає найбільшою небезпекою.
Конкретно, если говорить направление Мелитополь, Токмак, Орехово и дальше русские могут попытаться выйти к городу Запорожье, это, на мой взгляд, более или менее, ну, реальная, реальная опасность, которая существует. Там сосредоточена очень крупная группировка под названием «Днепр», группировка русских войск. Она называется группа войск «Днепр». Значит, одна ее часть находится в Херсонской области и пытается, значит, защищать или как-то контролировать берег Днепра. Но вторая часть находится в Запорожской области и как раз в районе Мелитополь, Мелитополь-Токмак. Кроме того, там есть еще войска другой соседней группы войск. Там может, группировка может достигнуть, ну, нескольких десятков, ну, восемьдесят, девяносто, а то и сто тысяч человек. Тут сказать трудно, цифры меняются, но, тем не менее, это очень солидная группировка.
Просуванню російських військових на півдні може завадити порушення логістики, зазначив Юрій Федоров.
Тут есть, конечно, некоторые моменты, которые будут затруднять русским реализацию этой цели. Конкретно я имею в виду, ну не только я, об этом пишут специалисты и рассказывают достаточно подробно, значит, это проблема логистики. Если в Донецкой области и в Харьковской области русская армия опирается на очень разветвленную, достаточно эффективную логистическую сеть, то к западу плотность железнодорожной сети резко падает, и, собственно, на Мелитополь пока идет только одна дорога из Донбасса, из, из-под Донецка, через Волноваху, Токмак, Мелитополь. И вторая линия снабжения идет через Керченский мост и через Джанкой, Мелитополь. И это сразу ставит вопрос о том, что если удастся разрушить Керченский мост, а об этом разговор ходит, такая эта задача может быть в принципе решена.
Армія Р Ф буде намагатися окупувати всю Донецьку область. Влітку або на початку осені у цьому регіоні будуть дуже інтенсивні бої, додав Юрій Федоров. Втім, він має сумніви, що окупанти здійснять свій план.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.